Кажу відверто, тема зграї Дворкіна та його особисто як індивіда, глибоко застряглого в різних психічних розладах і моральному розтлінні, мені щиро огидна, і я волів би більше до неї не повертатися. Але я змушений ще раз прояснити деякі моменти. тому, що хочу, аби ви зрозуміли. Головне, Те, що роблять Дворкін і його прислужники, це і є справжній злочин проти людства. Тому що вони перегороджують шлях правді реальним науковим знанням, які сьогодні без перебільшення здатні врятувати світ. Саме через їхні дії ми зараз перебуваємо в критично небезпечній точці коли на вас і вашу родину будь-якої миті може обвалитися дах власного дому через раптовий землетрус магнітудою 7, над потужний ураган або аномально великий град. Подумайте уважно. Ні Дворкін, ні його агенти ніколи не аналізували реальної ситуації, не вивчали жодних фактичних даних щодо своїх жертв. Нікому з них навіть на думку не спадало розібратися, що насправді говорить Аллатра, і що роблять її учасники, яку важливу дослідницьку роботу вони виконують. Агенти Дворкіна, як і він сам, ніколи не відкривали доповідей Аллатра, не розбиралися в суті інженерних рішень. Не заглиблювалися в принципи дегазації плюму, їх абсолютно не хвилює доля людства, їм це не потрібно. Їм віддали команду Фас і вони слухняно кинулися її виконувати зі звичною для них садистською жорстокістю. Вони маніакально одержимі виконанням цього наказу оббрехати і затаврувати дегуманізуючими ярликами чесних і порядних учасників Аллатра. Тих, хто протягом багатьох років не заради грошей, не заради статусу, а з внутрішньої потреби день у день працював над розв'язанням реальної глобальної загрози.